Всім привіт! Зараз я знаходжусь на бізнес-форумі, де я буду представляти свій проект KRAISHI, а також низку проєктів, якими я займаюся на заході країни. Тут зібралось дуже багато талановитих людей, які мають свої бізнеси або інвестують в такі ж проекти, яким я займаюся.
Друзі, Наталія Валевська – це артистка, співачка, жінка третього тисячоліття, кавалер ордена Святої Великомучениці Варвари і преподобних Антонія Федосія. Я не знаю, що в житті треба зробити, щоб тобі дали таку регалію. Це щось дуже серйозне, серйозно. Фіналіст відборів Євробачення, номінант музичної премії «Золота жовтиця». І Олександр Белявський, девелопер, інвестор, блогер, засновник ЛТД «Акрос А Девелопмент» та креативної IT-агенції Content Production. Ребята, ну оплески, будь ласка.
Дякую, дорогі колеги, дорогі друзі, дорогі співвітчизники. Я всіх і кожного обіймаю одразу і дякую вам за те, що ви неабиякі зусилля докладаєте в цей дуже важкий для нашої країни час. Сьогодні я тут як представник однієї чудової компанії, але перш ніж я продовжу свій коротенький спіч, я хочу запитати у вас, чи є тут серед присутніх ті, хто був в Карпатах? Підніміть мені руку, щоб я розуміла. Хто був в Карпатах? Чудово, <laughs> багато. А хто не був? А хто не був? О, ну, небагато, але... <laughs> Женя, не зрозуміла, ти не голосувала.
А де саме в Карпатах?
Взагалі Карпати. Наші українські Карпати. Зараз мова піде саме про проєкт, який буде розвиватись там, в Карпатах. Я представляю цю компанію, являюсь офіційним представником, і називається проєкт «KRAISHI», щоб запам'ятати від слова «край». Просто наш рідний край. KRAISHI. І краще про цей проєкт розкаже керівник і Людина, яка це все в своїй голові народила після вторгнення. Дякую. Дорогі друзі, я просто, окрім творчості, займаюся ще багатьма напрямками. Тема нетворкінгу також, комунікація людей, допомога в різних напрямках – це також моя тема. Я передаю мікрофон і представляю вам Олександра Білявського.
Цей виступ буде на українській мові. Так як це патріотичний бізнес-форум, це мені дається не дуже легко, але я буду це робити і хочу, щоб ви зробили мене таку скидочку на це. Почнемо. Я трошки розкажу про себе. Мене звуть Олександр, мені 37 років. Я 17 років тому заснував такий бренд, який називається і зараз вже є корпорацією, це Arcus A Development. Також, ідучи в ногу з часом, я розумію, що будівництво – це не єдине, і я створив креативну агенцію, це агенція Content Production, яка займається зйомкою креативного контенту, створенням брендів, виводом їх на ринки Європи, США чи Канади. Ну і взагалі ця компанія дозволяє мені формувати всі мої продукти. Ну, трошки предісторії. У лютому почалась війна, це трошки біля мого дому, тому що я знаходився десь 2 тижні у Києві та був корисний своїй сім'ї, дому, але зрозумів, що повинен вивозити свою сім'ю за пределы Києва та вибрав Карпати, тому що це єдине безпечне місце на сьогодні, і це показало перебування там. А перебування там було десь 2 дні, тому що я хотів повернутися обратно до Києва та бути корисним, опять же, всім, але 2 дні, ходячи по горах, я зрозумів, що буду корисний саме на віддаленні та зможу зібрати своїх людей та надати і забезпечити їх працею. Тому на базі свого офісу я почав займатися гуманітарною допомогою. В цьому мені допомог фонд «Єдність світу». Я особисто формував закази, получав харчування та відводив їх для переселенців дітей зі Сходу. А потім в цій ж будівлі я заснував такий Офіс, який спочатку формував деякі проекти. Завдяки цьому багато моїх співробітників повернулись з різних міст, а деякі і з-за кордону. Чому саме Карпати? Ну, ми розуміємо, що Карпати на сьогодні це найбезпечніше місце, і в цьому місці можна черпати натхнення для того, щоб створювати дуже гарні продукти та наділяти їх економікою нашої держави, скажімо так. Так, ну, по-друге, це краса, гарна екологія і це сервіс. Ну, сервіс – це питання таке. Так як я дуже багато подорожую по світу, я привик вибирати деякий сервіс, який, ну, трошки кращий кожного разу, і я розумію, який я сервіс хочу отримувати. Тому я впевнений, що мій сервіс і сервіс, який зараз починає створювати моя компанія, мої люди, мої працівники, які працюють над усіма проектами, які створюються якраз таки на західному філіалі. І один із таких проєктів, який я почав з початку війни, це модульні будиночки для переселенців. Одразу було понятно, що це буде потрібна ніша. Також ну, деякі фонди вже з початку інтересувалися цим. Також є такий проєкт, це проєкт «Чиста пар», це спа-банний комплекс, який знаходиться в Микуличині на березі річки. Тут є 5 окремих бунгало з автономними чанами, з підігрівом. А також є парни з дров'яними лазнями та окрема будівля, в якій є вже сервіс спа-банного комплексу. Також є торговий центр ТЦ «Зелений». Він знаходиться на розвілці при в'їзді в Буковель з села Яблуниця. Це такий зелений парк на покрівлі з оранжереєю та комерційною діяльністю, ретейлом на 1300 метрів квадратних та комерційними приміщеннями. Ромбус Rooftop Pool and Spa. Це готельний тип, такий короткий проєктик, який має величезний басейн з гарним краєвидом і знаходиться в селі Поляниця, і це Буковель. Також є деякі проекти, які там ще є АЗС з детейлінгом, є смарт-готель для більш доступного перебування, але зараз я все ж таки хочу розповісти про флагманський, скажімо так, проект. Це проект KRAISHI, це прибуткове поселення, яке підтримується керуючою компанією, яку я зараз формую. Взагалі компанія, яка буде гарно збалансовувати всі сервіси, які я зможу надавати, тому що мій бізнес формується сугубо з сервісів, які я створюю.
Поселення KRAISHI знаходиться в 1 кілометрі від центральної дороги села, тому зайвий шум не заважатиме відвідувачам та постояльцям. Щільний трафік, який проходить мимо повздовж села Микуличин, це дуже приваблює, тому що наповнення гостями буде завжди. Поселення знаходиться в Микуличині, це взагалі центр великого спектру розваг, як влітку, так і взимку. Та ще поселення знаходиться в такому географічному розположенні, що навколо на всі 360 градусів його оточують гори. Ну і Буковель знаходиться в 25 хвилинах їзди. Завдяки сервісам компанії ми провели аналіз конкурентів в регіонах і оптимізували витрати, створивши найвигіднішу ціну, яка дозволяє сьогодні собівартісті зайти в дуже продуманий, упакований, дороблений бізнес. Це генплан. Поселення KRAISHI має 11 типових проєктів будинків. Також на території знаходиться дуже багато інших розваг. Це ландшафт, який дозволяє розмістити деякі будинки на склонах та розворотом до сонця, дозволяє милуватися заходом сонця кожен вечір. Так, на території є дитячий спортивний майданчик і спортивний майданчик. Під дитячим майданчиком знаходиться бомбосховище, це зараз дуже актуально. Також є спа-центр з басейном просто неба, ресторан і величезна тераса. Парковка для мешканців комплексу та для відвідувачів, а також штучний водойом. Це не просто водойом, це з істочника водойом, який дозволяє доготувати технічну воду для поліву або пожежогасіння. Це такий резервуар, називаємо його так. Технології, які дозволяють будувати дуже якісне житло, це клеєна стругана дошка, яка на спеціальному обладнанні підготавлюється, та на такому ж обладнанні ми робимо дуже потужні балки розміром 200 на 100 мм, що дозволяє заповнити наружні огражаючі конструкції базальтовою ватою щільністю 60 метрів на кубічний, що відповідає стандартам та нормам. Вони технологічні та енергозберігаючі, а також еко. Кожен будинок опалюється та охлаждається за підтримки геотермального Теплового насосу, який бере просто повітря з воздуха та преобразує його в тепло або в холод, залежно від пори року. Зараз я розкажу про 4 будинки із 11. Це будинок Рама, він має великі панорамні вікна. На першому поверсі цей будинок має дуже гарне, скажімо так, зону студію, гостьову спальню, та на другому поверсі дві спальні відокремлені окремими санузлами. Середня площа 133 метри, це сімейний будинок. Будинок Акуб – це будинок, який побудований буде в форматі A-frame, але такі будинки, вони дуже відповідають і вписуються в фауну Карпат, гір, лісу, але зазвичай вони не зарекомендували себе, тому що там були ненормативні сходи. Ми зробили такий стеклянний куб, як ви розумієте, куб тому так і називається, і там є сходи, які вже нормативні і являються такою панорамною зоною для прийняття внутрь чашечки кави зранку та милуючись горами Карпат, якось так. Дом Покер – це паті-дом, який добре себе зарекомендував, скажімо так, в США. Це будинки, які беруться в оренду для ведення якихось евентів. Він дуже, дуже великий, там 4 спальні, величезна гостінна з столом. Будинок Румас. Цей будинок це будинок сімейного типу. Він має 3 окремі зони, які можна відокремити, завдяки цьому здавати 3 різним сім'ям. Завдяки цьому на цьому будинку інвестор може отримувати на 50% більше прибутку. Так як кожна зона дома може здаватися окремо завдяки контролю доступу. Є можливість апгрейду, встановити вуличний чан, барбекю-зону, так як прилегла територія до будинків це 3-5 соток, які також йдуть у власність. Зарядна станція для електрокара – це теж доповнені опції, які ви можете отримати. Окупність в цих будинках, ну, десь приблизно за рік ви зможете заробити від 20 до 35 тисяч доларів. Це залежить від площі будинку. Та просто отримувати прибуток 80% отримує власник, сплачуючи комунальні послуги, 20% бере на себе керуюча компанія, яка 24/7 надає сервіс як власнику, так і гостям. Керуюча компанія, вона буде не просто працювати, ми створюємо дуже зручний додаток, який дозволить власнику 24/7 отримувати звітність, Заселився хтось, у нього вже дзінькнули гроші. Або просто онлайн-підтримка для того, щоб получати всю звітність по комунальним витратам тощо. Для гістя теж буде такий додаток, завдяки якому він зможе навіть не чекінитись на рецепції, просто прийти до свого будинку та відкрити його завдяки смартфону. Також він зможе там замовити собі великий спектр услуг, навіть їхавши на відпочинок, просто заповнити холодильник потрібними продуктами, зробивши це у додатку. І керівна компанія своїм сервісом все це зробить. А також прибирання, садівники, повний спектр обслуговування всіх сервісів, від рум-сервісу до хаускіпінгу, тобто все керівна компанія бере на себе. Ну і висновок такий, який якось я умно сказав, але прочитаю. Всі наші зусилля спрямовані на підняття рівня української якості та створення виключного сервісу для клієнтів та інвесторів. Цей край буде існувати з нами чи без нас, але ми саме знаємо, як втілити план найвищого українського сервісу в сучасне життя. KRAISHI, ваш будинок, ваш бізнес. Якщо вас зацікавила якась пропозиція, відскануйте QR-код, який з'явиться зараз на екрані. Також є контакти, сайт, але по QR-коду ви потрапите на таплінк. Дякую. Всім дякую. <laughs>
Давайте ще раз оплески, будь ласка, Олександру. Чесно кажучи, маю сказати, що востаннє таку шикарнючу просто презентацію я бачив, коли Стів Джобс реально рекламував нові айфони. <laughs> Це було також цікаво дивитись, просто нереально. Я думав, як можна.
Чувак, я не вчив її, я просто створював ці проекти, розумієш?
Так, воно видно, коли в людини є і креативна агенція, і девелоперська компанія.